Підвісочки з образом святого Спиридона. Виготовлені вони з мельхіору. Дивіться, яка гарненька іконочка з зображенням святого Спиридона. До речі, ці ікони нам привозять з острова Корфу, з монастиря, де знаходяться мощі святого. Нам їх доставляють, ми їх відправляємо разом з філахтою. Ой, зараз покажу. Філахта — це часточка такого покривала, яким покривають мощі святого Спиридона на певний час і під час молитви. Ось такий шматочок цього покривала. Коштує підвіска 330 гривень. Шнурочок регулюється, тобто можна на будь-який розмір вашої голови, шиї. Не можу відрегулювати, але він регулюється. Ось. Регулюється шнурочок. Якщо вас зацікавили такі підвіски, в нас, до речі, є їх дуже багато. Є з башмачками і підвіски, і браслетики чорні, і бордові. Тобто варіантів досить багато. І ікони, звертайтеся, сайт в шапці профілю. <laughs> Пишіть, обирайте, замовляйте.